Друзі, всім привіт! З вами Каскай, і сьогодні у нас рубрика 100 одиниць в GTA 5 онлайн, а саме стрибки з рампи. Так, ну там ми заспавнили 300 скібіді туалетів, і треба буде їх всіх перестрибнути ось цими всіми тачками. До речі, у мене тут є 4 лего тачки, є шестиколесний, друзі, поліцейський Гелендваген і багато іншого. До речі, є картинг, і ось така малесенька, прикольна, дивіться. Опа, йо-моє, дивіться, яка прикольна лампа, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, ну що, друзі, в принципі, будемо розпочинати, що чекати, і з чого почнемо? Давайте, знаєте, ось ці тачечки. Я думаю, ви знаєте, з якого це фільму тачки, так що, якщо хто знає, напишіть в коментарях, а ми будемо саме з неї розпочинати. Так, побачимо, на яку вона відміточку стрибне, тому що прикольно. Це, знаєте, більш така, типу, файна рубрика, йо-моє, скібіді туалети, вони ж файні, і тому тачки у нас більш-менш такі файні. О, нічого собі. Нічого собі вона полетіла, друзі. Оу. Ой, <laughs> ой, чуваки, вибачаюсь. <laughs> В неї тут відбалюється, до речі, все, що можна практично. Але зараз будемо рахувати, наскільки вона плюс-мінус туалетів. Десь 160, думаю. Ой, чуваки, вибачаю, щось вас трішки тут покосило. Ну, це буває. Так, 160 скібіді туалетів. Зараз наша ця тачечка прикольненька вистрибує, друзі, а ми переходимо далі. Будемо чекати, що у нас там далі. Так. А далі, далі, далі. Що? А, лего тачка. До речі, прикольна лего тачка. У мене ще є прицеп до неї, але я щось вирішив без прицепу стрибати, бо це буде якийсь крінж, я думаю. Так що без цього, дякую. Так, ну ой-ой-ой, щось трішки так, трішки набіг, ну нічого, справимося. Так, 140, 160, нічого собі, 200 км за годину практично. О, у нас не преливки, друзі, ми, скоріше за все, в воду зараз впадемо. Ні, друзі, давайте з вами рестарт зробимо, йо-моє, ну це не піде, це не піде, друзі. Треба робити рестарт, тому що щось у мене трішки перехилилося. Я бачу, що ви в коментарях хочете написати, писали те, що треба робити рестарт, ми і робимо рестарт, йо-моє. Так, 200 км за годину вистрибує. Ви знаєте, що вона не сильно далеко від Госбастера з цього буде. Ой, чуваки, вибачаюсь, йо-моє, я не винен. Так, ну тут десь, ого, нічого собі. Так, якщо тут 150, тут десь там 250, ну плюс-мінус десь 200, 100, 108, 170 тачок десь, плюс-мінус 170 тачок, плюс-мінус, так. І ми будемо бачити з вами, дивитися, яка тачка найдалі вистрибне. Так, ну, поки що нормальні результати, мені подобаються. І дивіться, які вони, до речі, прикольні <laughs> ці чуваки. Йо-моє, так, давайте далі, друзі, давайте не затримуватися. Далі у нас буде Гелендваген. Так, ну прикольний поліцейський Гелендваген, ще й шестиколесний, йо-моє. Треба, до речі, буде поліцейські погоні зробити. Я думаю, буде прикольно з цим геліком зробити поліцейські погоні. Це буде дійсно офігенно.
Так, 115. До речі, якщо, бачите, 200 кілометрів маємо, то практично всі на одну відмітку ви щось вистрибують, але він мав 200 кілометрів і щось не вистрибнув, друзі. <laughs> Взагалі не вистрибнув. І мені здається, 150, 149, десь 140 тачок, так, 140 тачок, плюс-мінус, гелік наш поліцейський, дивіться, мав 200 кілометрів за годину, але випригнув 140 тільки, 140 тачок. Ой, 140 оцих скібіті файних туалетів. Але йо-моє, я думав, буде далі. Ну нічого, друзі, бо маємо те, що маємо, і зараз такі результати. Мені подобається. До речі, взагалі хтось зможе перестрибнути ці всі туалети? Ось це дійсно цікаво. Ну, це фані автобус, до речі, у мене була рубрика «Кішки-мишки». Якщо хтось не чекав, то чекайте, з цією тачкою було дуже файно. Так, зараз побачимо, наскільки вона файно тут зможе вистрибнути. Але я думаю, що, ну, в принципі, вона буде далі, чим цей Гелендваген. Я просто впевнений в цьому. Ну, повинен бути. Ну так, буде далі, друзі, буде далі. Опа! <laughs> Ну, я не знаю, дивіться. 150, 149 тачок, ти серйозно? Ні, ну це якась фігня, йома. Так, до речі, давайте його поставимо нормально, а не як попало. Так, так не піде, треба його нормальненько поставити. І 149 тачок, друзі. 140, ой, 140, що 149 тачок? 149 скібіті туалетів, йо-моє. Так, ну нормас. Мені подобається, тому, друзі, прожимайте вподобаєчку, будь ласка, і підписуйтесь на мій україномовний контент, йо-моє. Так, а ми переходимо далі. Так, нормальні результати. Так, чуваки тут танцюють, йо-моє. Все для вас, друзі. Так, а далі у нас якась така тачка йде. Я навіть не знаю, що це, друзі. Як це, чим це можна назвати? До речі, що це, з якого фільму, чи, я не знаю, з мультику, може, напишіть в коментах, тому що це кастомна тачка. До речі, це кастомна тачка, це не GTA-шна. Якщо хтось знає, то файно. Ну, мені здається, знаєте, опа, ого, нічого собі. Нічого собі. О, ну, ні. Ні, ну перестрибуємо, друзі. Ми перестрибували тією тачкою, ми перестрибуємо цією тачкою. Щось вона дуже погано впоралася з керуванням. Але, друзі, вона нормально полетіла. Мені здається, з якогось такого, знаєте, дуже-дуже-дуже стародавнього якогось фільму. Так, 150, так. Ні, йо-моє, знову. Ого, вона щось так керується, до речі, якось погано тоді. А, це в мене якийсь то лі фальшстарт був, то лі що, а зараз вона показує погані результати, друзі, йо-моє. Вона зараз просто на відмітці там, де його Ghostbusters наш, йо-моє. Ну, буває, друзі, таке теж буває, і тоді... Але, друзі, тоді вона далі полетіла. Йо-моє, вона реально далі полетіла тоді.
Ну це печально, ну маємо те, що маємо, якщо ми падаємо, друзі, ми перестрибуємо, тому поїхали далі. Так, а далі у нас, що у нас там далі? О, у нас малесенька ця тачечка. Я не знаю, чи вона зможе перестрибнути взагалі на відмітку, ну, хоча б 50 десь скібіті. Побачимо зараз, друзі, так вона що, електро чи що, йо-моє, взагалі не чутно звук двигуна. Так, головне зараз по прямій вистрибнути, ну йо-моє, ну що ж мене переклоняють туди-сюди. Так, спочатку давай, йо-моє. Так, треба щось контролювати, але вона щось дуже погано контролюється. Я вам говорю, у мене ще й там ноги торчать, <laughs> дивіться. Так, 150. Ой, дуже-дуже погано контролюється, друзі, дуже погано контролюється. Але, ні, ну це взагалі фігня якась. Опа. Серйозно. <laughs> Друзі, дивіться, 100, 90, 90, 90, 96 скібіді туалетів. Ну, я, в принципі, знав те, що вона вистрибне на таку відмітку, плюс-мінус. Але думав, взагалі буде десь на 80, на 70, 50, десь так. Але, друзі, практично 100 скібіді туалетів випригує наша ця малесенька, прикольна фані тачечка. Так, а ми переходимо далі. Ну, нормально, поки що нормальні результати мене влаштовують, тому що далі у нас буде реально офігенні тачки. Оці три останні тачки, це взагалі прикольно, дивіться. Опа, на Макларен, друзі, Порше і Бугаті. Лего тачки, три лего тачки останні. І, до речі, у нас тут гамбургер. А ні, це чізбургер. Ні, це гамбургер точно. Або це чізбургер. Ні, це з сиром, це чізбургер. Або гамбургер, я не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, а це картинг, друзі, це картинг. І мені здається, що картинг... Ну, в принципі, вона може більш дистанцію краще пролетіти, чим попередня наша фані тачечка. Зараз це побачимо. Так, 100, нічого собі, яку швидкість вже має, друзі, практично 200 км за годину. І їй може це допомогти. Так, ну да, ну і те, що я і казав. О, Гелендваген, спаси! <laughs> Гелік спасає, друзі. Так, ой-ой-ой, і що ми тут маємо? Що ми тут маємо, друзі? І це відміточка, так, ми казали, 130, десь, ну, у неї десь 120, 127, десь 127 тачечок. Нормально, ну краще, ніж ця малесенька фані тачечка. Тому, друзі, прожимайте, будь ласка, вподобайку, ми переходимо далі. Так, а що у нас там далі? Далі, далі, де у нас там далі? У нас там то ли... Чи то гамбургер, чи то чизбургер, я навіть не знаю. Так. Друзі, будемо її брати, вона така прикольна, файна, і побачимо, наскільки вона далі зможе пролетіти. Оце прикольно, друзі. Це прикольно, тому що в мене ще стрибків з рампи не було з цієї штукенці, у мене тільки були спуски. Якщо хтось не чекав, то, будь ласка, чекайте. Так, а ми маємо 200 км за годину. Ні, мало, нічого собі. Практично на відмітці я не можу.
Друзі, нічого собі. Нормально, <laughs> чого ти ржеш, чувак, в тебе тут. Так, 100, так, 200, 248 тачок, друзі, 248 тачок оця коклетка нормально стрибнула. Піде, друзі, мені подобається, піде вона зараз на першому місці. Но я не очікував такого результату, я думав, що вона буде трішки, ну трішки десь, ну, може на відміточки десь 150, але ніфіга собі, вона практично на відміточки в 250 скібіді туалетів. А могла бути 300, а могла бути 300, але... Можливо, друзі, зараз буде і 300, тому що спортивні тачки залишилися. Лего, спортивні тачечки. Зараз побачимо, наскільки вони далі зможуть вистрибнути. Ну, я думаю, далі, чим це гамбургер чи чізбургер, я не знаю, друзі. Так, поїхали. Так, 150. О, нормальна швидкість, до речі, 200 кілометрів за годину практично. Серйозно. <laughs> Ні, друзі, це якась фігня виходить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, тут ми маємо відмітку 250, тут десь 225 тачок, а в цій 230. Йо-майо. А як так? А як так? Я навіть би не подумав те, що реально оця фігня зможе так вистрибнути далеко. Нічого собі. Так, ой, чого ви сварите, заспокійтесь, чуваки, все нормально, все під контролем. О боже, який тут шум і гал. Так, треба звідси спетляти. Так, а наступний у нас буде Поршик. Так, хоч якась тачка вистрибне 300, мені просто дуже-дуже-дуже цікаво. Так, давайте, будь ласочка, хочу продемонструвати плюс 300 плюс скібіді туалетів. Але маємо те, що маємо, друзі. Так, тихесенько спускаємося. Так, скільки вона зможе набрати, це зараз буде для вас такою, знаєте, загадочкою. Ого, нічого собі, невже. Невже. Ну, вона буде далі, чим Макларен. І гальмуємо. Ми гальмуємо, друзі, ми гальмуємо, не їдемо далі. І це 250, 257 скібіді туалетів, друзі, практично. Практично подолала відмітку в 300. Дивіться, як вона близенька була. Ну, прикольно, прикольно, файно, офігенно. Так, а що у нас там далі? А далі яка у нас там тачечка? О, це Бугаті, друзі. Ну, я не знаю, тому що якщо Поршик, в принципі, не стрибнула так далеко, я не знаю, чи Бугаті зможе, але це, друзі, це Бугаті. Давайте буде, хай Бугаті буде Шейрон. <laughs> Або Вейрон, коротше. Так, побачимо, наскільки оця тачечка зможе перепригнути. Ну, будь ласка, давай 250. 250 плюс. Давай, зроби для нас цей контент. Ой-ой-ой, нічого собі. Нічого собі, але ми гальмуємо, друзі. І це відміточка, йо-моє, 254 скібіді туалета. І зараз просто Поршик наш виграє. Друзі, Поршик наш виграє. І знаєте, коротше, якщо він виграє, то можна і на відміточку в 300 ще й поїхати. <laughs> Ні, ну нормально, друзі, він переміг, тому він заслуговує, коротше. А давайте їм перестрибнемо. Він і так, в принципі, виграв, а давайте просто побачимо, чи зможе він зараз стрибнути далі. Оце і ще й забрати цей без шансів взагалі перемогу. Оце буде дійсно файно. Так, давайте спробуємо. Так, 200, о, хотів сказати 250, але в мене був фальшстарт, я трішки там не попав на платформу. Так, і давай 200, о, 200 плюс кілометрів за годину. І зараз погано вона вистрибує, прикиньте. Але, друзі, нічого собі. Нічого собі. Тобі повезло, коротше, я тобі хочу сказати, Поршик, тому що зараз Бугаті могла це перемагати. Але маємо те, що маємо. Зараз у нас переможець тільки один, і це у нас Порше. Та ти помовчи, будь ласка, йома, я тобі нічого так не зробив. Друзі, коротше, <laughs> ось така у нас файна, прикольна рубрика вийшла зі скібіді туалетами. А якщо тобі, друзі, вона сподобалася, прожимайте вподобайку, підписуйтесь на мій україномовний YouTube канал і, звісно ж, коментуйте мої відосики, тому що я читаю кожний ваш комент. А з вами був Каскай. До нових зустрічей.